Вулиці Базарна та Шевченка у середмісті Рівного завжди були наповнені торговими точками центрального ринку. Стихійно облаштовані місця, які, зі слів жителів навколишніх будинків, заважали екстреним службам добиратися до закутків базару, частково змінюють на більш сучасні кіоски, де продавці зможуть продовжувати реалізовувати товар.
Станом на зараз, коли там розпочали вже з понеділка встановлювати ці тимчасові, тимчасові споруди, такі, такого вигляду, як були затверджені і показані під час виконавчого комітету, там вже є певні умови. Там, по-перше, буде і освітлення, вони будуть мати певні навіси, там враховані відстані і доступність екстреного транспорту, який має проїжджати по цій вулиці і повинен мати доступ. Тобто ці всі питання враховані.
Продавці на вулиці Базарній розповідають, що такі оновлення необхідні, адже потрібно упорядковувати торгівлю. Як каже продавчиня Зоя Герасимчук, яка торгує на дорозі, добивалися змін на ринку тридцять років поспіль.
Колись нас зелене хазяйство обілечувало, ми платили так, як стояли, так, як треба. Потім на, од нас відказалися. І це тупікова вулиця, вона нікому нічого не мішає. І ми не проти оцих ларків. Вони, звісно, великі, але нам все одно, якби офіційно стоять.
Проте жителі вулиці невдоволені оновленням. Місцеві не хочуть, щоб торгові лавки стояли під будинками, адже вони все одно будуть заважати транспорту і перекриють єдиний заїзд у двір. Зі слів Наталії Андріанової, дізналися про такі зміни на прилеглому до будинку ринку лише тоді, коли завезли перший каркас кіоску.
Один єдиний заїзд у двір, і який буде зовсім перекрито, коли ці мафи встановлять згідно розробленому плану поздовж всієї вулиці. І якщо, не дай Боже, не дай Боже, прилетить, як будуть людей рятувати?
Хоча ставлення до змін на ринку у продавців та жителів вулиці різні, зміни будуть продовжуватись, зазначили у міськраді. Загалом на вулицях Базарна і Шевченка має бути розміщено вісім торгових кіосків на сорок вісім робочих місць. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.